Друзі, всім привіт! Давно не бачились, відео не було дуже давно, цілих три тижні. Щось я просто залінився робити відео. Не знаю, що говорити, просто зараз поїдемо на заправочку, трошки покатаємось. Буде звичайна мотопокатушечка. Ще хочу сказати про одне відео. Було дуже багато питань по цьому відео, а саме по відео з максималкою Текіна. Е, ви можете подивитися в кутку, зараз вона буде. Е, дуже було багато питань, щоб... Е, і... Було дуже багато питань, чому така мала максималка. Е, якщо говорять, що сто тридцять сто сорок він поїде. І дуже багато просили перезаписати відео. Але ви навіть можете спитати у своїх друзів на Текіні і попросити їх заміряти максималку. І справжня максималка Текіна це сто двадцять. Максимум він поїде сто двадцять два. А що вам кажуть сто тридцять п'ять сто сорок, це повна брехня. Бо спідометр дуже показує погано. І максимальна його швидкість буде це сто двадцять край. Ще такий вітер у нас, йо-моє. Ну і по джі пі ес максимум буде показувати сто двадцять. А що по спідометру буде показувати сто сорок, сто тридцять п'ять, це повна брехня. І сто двадцять це просто його край. І більше він не буде їхати. Так, якщо це не сток і щось там з ним зробити, то більше ста двадцяти він буде їхати. А якщо повний сток, то більше ста двадцяти він точно не поїде. Так що, думаю, на цьому питання закрите. Хто просив. А зараз просто поїдемо на заправочку, бо бензина дуже мало. Відео не було дуже давно. Я не знав, що знімати. Бо у нас, ну, не таке велике місто. І тут двіжа зовсім немає. Ну, і знімати мотопокатушки на постійній основі це буде дуже скучно. Ну, і я буду знімати їх не так часто. Буду дивитися, може їздити в сусідні міста якісь і дивитися, що там по двіжу, щоб для вас знімати контент. Ну, а, на, а у нас е, немає ні двіжа, нічого, дуже мало його.
Ще такий вітерець може бути погано по звуку. Я не знаю, но е, може бути трошки поганенько, бо вітер іде прям в динамік і може бути погано трошки. Ще може скоро ми, я поїду в Запоріжжя з кимось, але це не факт. Ну, бо в Запоріжжя буде побільше всякого ніштяка. І думаю, поїхати туди і записати для вас контент якийсь, щоб вам було що дивитись. Та, в принципі, це буде цікаво, що там більш, більшому гор, там багато всякого двіжа і так далі. І можна, в принципі, для вас записати там е, цікаві моменти і так далі. Бо там багато цікавого. Зеркало відкручується, я не закрутив зеркало.
Тут ми вже на заправці. Зараз скоро вернуся, друзі, не включайте.
Five minutes later.
Друзі, пробачте за паузу. Трішки закрив зеркало. Поїхали далі. Як тут красиво! Ось так без рук. Але тільки швидкості не буде хватати. Ось так. Оп.
Вітер чогось дуже сильний, але сонечко, а вітер, коли їдеш, дуже сильний, і він прям тебе заберігає. Я тут на відео ніколи не бував, але це друга сторона. Я постійно катаюся на одній правій, а це ліва. Зараз я вам теж її покажу. Зараз я вам покажу дуже цікаве місто, про яке мені розказав Саша.
Треба повернути ось сюди. Так от. І переїхати далі. І на цьому місці була стара автошкола. Тут навіть ще залишилися мітки, там, де починати. Отут стоп є. І отут є отакі мітки, пішоход, є восьмерка. Е, тут була стара автошкола, але як у нас місто маленьке, маленьке, її перенесли до Запоріжжя, побільше міста, і можна тільки здати в Запоріжжі. Десь отут була стара автошкола, і тут її здавали. Ось тут починалося, восьмерка і так далі. Ну, зараз вона стала заброшена, бо автошколу закрили і построїли друге. Ось таке місце. Хто не знав, можете сюди приїхати, якщо з мого міста. І повчитися здавати на права. Ось таке цікаве місце, хто не знав. Тут звичайна парковка. Нічого незвичайного. Там далі маленький городок, я не знаю. Тут будьте обережні, на таких переходах буде дуже обережні, бо можете чи впасти, чи буде їхати поїзд. Так що ліпше переконайтесь і дуже повільно поїдьте. Навіть якщо ви впевнені в своїй їзді, ви можете впасти, бо можете забоятися, або різко поїде поїзд, а ви не побачите. Так що будьте дуже обережні в таких місцях. Так.
Ще можете в коментарях написати, який ви клас закінчили, бо зараз літо, жара. Так що віддихайте як можете. Бо літо буде жарке дуже і буде файне. Ось така маленька поїздка по моєму місту вийшла. Тоді, сподіваюсь, вам сподобалось, ви дізналися щось нове. Навіть хто живе в моєму місті, сподобалось, що вам. На цьому будемо завершити. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки та ждіть нове відео. Я буду тепер точно випускати частіше, ніж раніше. Бо раніше я випускав раз в дві неділі, а зараз буду намагатись менше, ніж в неділю випускати один відеоролик. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте всім відоси. Всім па-па!